Зійдем на Голгофу. Тож зійдемо на Голгофу духом, сестри і брати, де Ісус в вінку терновім є розп'ятий на хресті. Терпить муки і страждає Божий агнець, жертва він, за гріхи людей вмирає милосердний Божий Син. Ось тікають краплі крові з його ран усяку мить, то за нашою він волю на хресті вмираючи висить. Щоб не плакать вічно нам, у день судний сліз не лить, він пішов на жертву сам нас від пекла відкупить. То любов Христа святая привела на муки хрест. На хресті Ісус Отця благає, щоб простив нам гріх увесь. О, хто зможе те вмістити, ту любов Його велику, на хресті Ісус висиш ти, щоб не вмерли ми навіки. Знову й знову, браття, глянем на ті муки тяжкії Христа, вдячно склонимося разом у підніжжя у Його хреста. Не Ісуса то була провина, що злочинцем Він вмирав, то за нас, грішну людину, кров Спаситель проливав. Нас купив собі ціною крові, щоб від мук нас зберегти, то зцінимо подвиг той любові, святу жертву, брате, я і ти. Ще раз глянем на Голгофу і придивимось до ран в тиші, як струмки святої крові гріх змивають з нашої душі. Нас звільнив Він від хреста, звершивши криваву битву, клонимося ж у ніг Христа вдячним серцем у молитві. Амінь. Плач, журба, тривога. В Україні плач, журба, тривога. Кличмо у молитві всі до Бога. А Він чуйний, милосердний, Він і знає людські всі потреби. В Україні гине так людей багато, лютує ворог, нищить мирне є життя. Війна ще точиться щодня завзято, невинні люди гинуть без кінця.
Не забуваймо про людське є горе, про тих, що проливають сліз багато. Просімо Бога, щоб відступився ворог, людей не став більш убивати. Благаємо за воїнів, які на фронті, Господь, дай мужності їм устояти. Сам збережи, Господь, від смерті, додому поверни живих без страти. Коли постійно будемо в молитві до Бога кликати Творця Святого, зупинить Він кровопролитну битву, зупинить Він знущання злого. Молитвою в проломі будемо стояти за Україну та волю нашого народу. І вірмо, настане день і дивне свято, закінчиться війна і буде перемога. Не буде кров вже проливатись, не будуть плакать рідні діти, мати. Як будемо до Господа звертатись, настане день для українців свято. Амінь. Будьмо мужні, сильні. Пильнуйте, стійте у вірі, будьте мужні, будьте міцні. 1 Коринфян 16:13. Наш час тривожний, час лукавий, війни точаться повсюди в світі. Слово ж Боже в силі закликає: будьте мужні, браття, сильні. Христа Слово вірне пам'ятаймо, нехай віра, брати, не ослабне. В небо всі молитвою сягаймо, щоб не звів спокусою лукавий. Будьмо чесні, брати християни, постійно вірі Божої тримаймось. Дні теперішні гріха темряві, на Христа надію покладаймо. Гляньмо ж на Спасителя Ісуса, як диявол Його усе спокушав. Та Господнім Словом Ісус в дусі всі атаки злого тоді відбивав. Ми також повинні завше мати Слово Боже, меч святий духовний, щоб нападки усі злого відрубати. Будьмо мужні в Господі сьогодні. Злий багато тепер і пропонує, щоби людям їхні очі засліпити, аби дивились телефон, комп'ютер, де гріховного багато цього світу.
Сьогодні демон є той самий, у Єдем прийшов він зло вселить. Він спокусник, ворог він лукавий, хоче віру вкрасти, душу погубить. Приклад маємо, як троє юнаків, не вклонились царському боввану, вірні були Богові своїх батьків, закону Бога Господа тримались. І розжареної печі не злякались, мужньо так вони на смерть ішли, Господу святому життя довіряли, Господом врятовані з вогню були. То були Седрах, Месах і Авденаго, не вклонились Богові чужому. Стіймо й ми у вірі мужньо з вами, вірмо в обітниці Господу святому. Ісус поможе вистояти в часі злому. Амінь.